Америка має зброю, про яку ніхто не знає. Президент США Дональд Трамп знову змусив світ завмерти. Цього разу не митами, а натяком на щось дуже страшне. У нас є зброя, про яку ніхто не має жодного уявлення, і це найпотужніша зброя у світі, заявив Трамп журналістам у Білому домі. Але про таємну зброю Трамп згадав не випадково, а саме коли торгова війна з Китаєм набрала обертів. Спершу США підняли мита на китайські товари до п'ятдесяти чотирьох відсотків, на що Китай підвищив свої у вісімдесят чотири. Далі Трамп погрожував додати п'ятдесят зверху, якщо Пекін не скасує свої тарифи. Але раптом несподіваний хід. Трамп оголошує дев'яностоденну паузу і одразу ж добиває. Мита для Китаю зростуть до ста двадцяти п'яти відсотків. Проте це ще не все. Далі він назвав голову Китаю Сі Цзіньпіна своїм другом і одним із найрозумніших людей у світі, з яким вони зрештою укладуть дуже вигідну угоду. А поки що мита, погрози і загадкова зброя, якої ніхто не бачив, але яка, здається, має все вирішити.